Таку рисову кашу найбільше люблять мої хлопці. А починаємо з того, що рис миємо і засипаємо у воду, яка вже кипить. Кришку закриваємо і варимо на маленькому вогні, поки ми готуємо засмажку. Спочатку обсмажуємо цибулю до прозорості, а тоді додаємо фарш. Його ми солимо, перчимо, гарненько перемішуємо з обсмаженою цибулькою і під кришкою тушкуємо майже до готовності. Час від часу його перемішуємо. А тоді додаємо трішки сушеного часнику, дві ложки томатного соусу, ложку сметани, все гарненько вимішуємо і додаємо тоді уже зварений рис. А тоді даємо хвилинку часу нашому рисові і засмажці подружитися під кришкою і виключаємо вогонь. Добре було б хвилин п'ять настоятись. І подаємо до столу. Тоді вже наша каша, пальчики оближеш. Смачного вам!